Нащо існують пророцтва, якщо ними ніхто не користу... користується?
Це прикольна тема.
По-перше, користуються. По-перше, користуються.
По-перше, до неї говори, це її питання.
По-перше, користуються. Але нагадаю, що пророцтво може подивитися тільки той, кого воно стосується. Тобто буває, є пророцтво такі, блін, а, а кого воно стосується? Я впевнений, що не всі там навіть знають, ну, не, не можуть власника знайти.
Нащо тоді вони взагалі існують?
Вони просто, і все, вони просто існують.
Якщо, а якщо вони нічого не визначають, сам Дамблдор сказав, що пророцтва нічого не означають.
Це ж неконтрольована штука.
Сам Волдеморт вибрав собі ворога і позначив його як рівного собі.
Mm.
Для чого? Для чого взагалі існувало це пророцтво?
Про, пророцтво, це, знаєте, це як е, наука історія, да? Типу, і здатність істориками передбачати майбутнє. Типу, коли постфактум такий, о, так зараз відбуваються рівні ті самі процеси, які відбувалися сто п'ятдесят років в Штатах, наприклад, да? Е, от. Але навіть це знаючи, ти не можеш сказати, що далі буде. Все одно ти не так, так, так і з пророцтвом. Типу, воно щось є, воно максимально туманне, воно зафіксувалося, воно через провідника, через Трелоні, наприклад, да? Типу, людей, які чутливі до цієї, і воно все відбулось. І хочеш, і знову ж таки, існує навіть в психології самозбутні штуки. Я думаю, ти знаєш, знову ж таки, як в матриці, не розбий вазу. А яку, а, оцю, все. Так воно і так і просто працюють.
Це як передбачення сільпо, у тебе сьогодні буде гарний день, і ти такий, боже, який класний день.
Да-да-да, <laughs> десь так.
Ну добре, по-душному, але логічно. Логічно і виправдано.